Всім привіт! Давайте подивимося, як пройде ваш липень. Думала робити два варіанти. Давайте зробимо на два варіанти. Перший варіант. Будемо дивитись на різних колодах, так мені прийшло. Перший варіант, хто загадав? Липень місяць. Які енергії місяця будуть найважливіші, такі більш проявлені в цьому місяці? Які енергії місяця вас чекають? Верховна жриця. Ну, я вас поздравляю. Хтось піде в духовний розвиток, хтось стане вже практикувати, хтось буде копатися в своєму минулому, в підсвідомості. Може, ви до мене прийдете в наставництво, ми будемо вас приводити в порядок. Тут ви сфокусуєтеся суто на собі. Саме цей місяць вам дуже гарно підходить для старту відкриття чогось нового, те, що ви довгий час виношували в собі, да? Планували щось. Такий дуже активний місяць для себе любимої, любимого. Да, імператриця. Хтось буде прям міняти імідж, да? Тобто ви запустите в липні, вам відкриваються врата на круті переміни. Далі ваша задача. Ви або це берете, використовуєте для своїх хороших перемін, а хтось стоїть на місці. Може, хтось піде на якісь курси, там таро вивчати, духовно рости, розвиватись. Тут у вас буде фокус на собі. Вам і дають підказку: використовуй цей час для себе. Можливо, хтось піде в відпочинок і присвятить собі масштабніше часу. Тут вас будуть радувати енергії, які будуть заходити саме в липні. Тут хтось прям відчує, отримає якусь винагороду за те, що йшов якийсь шлях. Умовно, якщо ви займаєтесь вже довгий час собою, але ви не бачили результатів в якійсь справі, в своєму розвитку, то в цьому місяці ви це відчуєте. Хтось на фізиці, да, а хтось прям відчує, що, блін, я не даремно йшов. Когось тут прям буде чекати купівля, зміна машини. Ваша мрія якась втілиться, в когось це буде купівля, продаж машини, нову машину купляєте, міняєте машину, в когось поїздка, в когось переїзд. Оте, що ви планували, оце за те, що ви йшли якийсь шлях, трансформувались, працювали над собою, отут вам буде така винагорода в липні місяці. Ну, взагалі крутий прогноз. Пишіть, що ви там напланували, комусь ще треба допрацювати страхи. Якщо, умовно, ви собі поставили ціль, ту, яку я сказала, або якусь наближену, і у вас щось не виходить, прибирайте страхи, блоки, що ще мене в це не пускає, чому цього ще нема в моєму житті. Докрутіть якийсь блок в підсвідомості. Хто не знає як, приходьте на консультацію, в регрес зробимо. Наступне питання, перший варіант. Що вас чекає в любовній темі? Що вас чекає в любовній темі? І давайте на два варіанти, хто одинокий і хто в парі.
Хто одинокий, що вас чекає в любовній темі? <laughs> Я вас поздравляю, мої одиночки. Ваше одиночество закончиться. Саме в липні місяці у вас є шанс зустріти якогось короля мечів. Якогось короля мечів. Мужчина мудрий, але з цією зустрічю у вас сколихнуться переживання, страхи, така психосоматика, можете перестати спати. В когось, можливо, це буде, що повернеться бывший. Не треба нам бывшого, давайте нам нового. Галя в нас отмена. А новий мужчина буде, нам не треба бывшого. Новий буде. Ну, ви тут дозавершуєте трансформацію, до завершення уроку в трикутниках. Отут докрутіть, прям страшний суд і карта смерті вас в ключ або вже в руках, як вийти з теми треугольника і більш не попадати туди, або попрацюйте над цим. Окей, хто попрацював над цим, або попрацює. Да, тому що ви попадаєте далі на ті самі граблі, вам підсвічують, що ті, хто не освоїв уроки з бывшим партнером, він може появитись в вашому житті для того, щоб ви допройшли. Чого він з'явиться? Підсвітити вам, що і слідуючі твої стосунки будуть з обманами, з трикутниками. Допрацюй минулий урок. Тут ви не допройшли урок. Допройдіть урок, бо будуть ті самі граблі. Будете знов в ілюзіях, знов будете по тих самих граблях танцювати і в итоге розійдетеся з мужчиною. Хорошо, ще в мене напрошується питання для тих, хто пропрацював цю тему, свідомо включає мозги. Якщо ви цим не займалися, це далі я не для вас достаю інформацію. Працюйте, вам підсвічують для того, щоб адекватний мужчина прийшов в твій простір, пропрацюй тему трикутників, страхи, блоки і родові програми. Хто пропрацював, хто працював з цією темою, що їх чекає? Імператриця, оце жінка, яка любить себе, яка не буде біля себе жмата тримати, який не дає гроші, тільки її використовує. От для тих, хто в імператрицю, в імператора прийшов, що їх буде чекати? Девчонки, девчонки, мальчишки, імператриця, імператор. В цьому місяці ви можете з ним познайомитися. І дев'ятка пентаклей. От для того, щоб оцим першій категорії, кого я сказала, хто не пройшов уроки, ваше життя прийде тільки тоді, коли ви завершите урок. Якщо ви урок не завершуєте, не освоїте, не трансформуєтесь, не навчитеся, блядь, любити саму себе, сам себе, буде ті самі граблі, буде такий мужчина, який схожий на вашого колишнього. А ті, хто працював над собою, пахав над собою, не доспав ночі, трансформувався, всю біль свого серця доставав, пропрацьовував дитячі травми, родові програми, сценарії закривав, вам прям винагорода для Для серйозних стосунків мужчина йде в ваш простір. Імператор, імператриця, достойний вас, такий самий, як і ви. Не балабол, не мальчик, який ще в ігри не награвся і мамину ціцю шукає, а вже мужчина сформований. Хорошо, де ви познайомитесь? Десятка пентаклів, дев'ятка пентаклів, десятка пентаклів. Ну, шикардос. Дівчонки, хто пройшов тут свої трансформації, не тільки на словах «Галя, я відпустила, усвоїла урок», а прострадала, дозавершила ці всі уроки. Тут ви можете зустрітися на якомусь заході, не знаю, там весілля в когось, тобто щось зв'язано з соціумом, з сім'єю, з соціумом. Думайте, в когось якісь концерти. От в мене в подруги були якісь нагородження. Вас може познайомити мужчина, мужчина вас може познайомити. Соціум, соціум, тут соціум, соціум, може бути інтернет той самий соціум. Можете ви бути на якомусь заході, можете бути десь по роботі, в від'їзді, неважно, тут дві карти, десятка кубків, десятка пентаклів. Процес запущений, це вже є в вашому просторі. Не пропустіть якогось мужчину. В ваш простір прийде один мужчина, який схожий на вашого бившого, щоб подивитися, чи ви усвоїли урок, другий серйозний мужчина. Не переплутайте. Наступний варіант, для першого варіанту ми все-таки дивимося, хто в парі, що вас буде чекати. Хто в парі, що вас буде чекати. Четверка мечей, шестерка мечей. Або ви взялися за голову, і тут буде розставання, роз'їжджання, розлучення. От що вас чекає в липні. Либо ви самі в це заходите, і ви розумієте, що вам вже це треба зробити тако десь 20 років назад. Либо тут будуть якісь такі події, де вас прям будуть змушено заводити в трансформації. В когось прям це завершуючий такий етап, коли ви вже будете виходити з цієї токсичні тут якісь стосунки. Башня, токсичні стосунки. І якщо ви переживаєте, що я не знаю, як далі мені жити, вас попереду королева жезлів і сонце. Вас попереду сонце. Так, бляха, виходьте з цієї темноти і відкрийте собі, йдіть в радість, в сонце і в нове своє життя. І займайтесь зціленням себе після аб'юзивних стосунків. В кого все окей в партнерстві, це значить варіант не для вас. Ну, давайте для вас ще витягну. А якщо у вас все окей, зверніть увагу, вісьмерка мечей може бути якийсь кризовий етап в стосунках. Мужчини може бути кризис на роботі, і це пошатне, скажеться на ваших стосунках. Ви, як жінка любляча, маєте його підтримати. Не рішати проблеми за нього, а підтримати. Милий, я тебе люблю, я в тебе вірю, в тебе все вдасться. Поняли? Як настояща жінка. Тут може вдарити вам по Тут може вдарити по фінансах ваших, сімейному бюджеті, і тут може, ну, на фоні цього, якби, да, буде чоловік в паніці, але ваша задача тут підтримати, дати допомогу, але не рішати проблеми, бути з такою сплоченою сім'єю, ми з тобою все переживемо і так далі. Но не рішать проблеми чоловіка, це не ваша прерогатива. Все, хорошо, поїхали далі. Не знаю, цей розклад буде на півчаса. Другий варіант, не другий варіант, наступне, що вас буде чекати в роботі, в фінансах? Перший варіант, що вас буде чекати в роботі, в фінансах, другий варіант. Перший варіант, що вас буде чекати? Звізда, навіть карт більш доставати не буду. Тут по справедливості, як потрудились, так і будете отримувати. Якщо ви не трудилися, вибачте, ізвініть, зв'язочку одну дадуть. Якщо ви трудились, пахали, щось робили для того, щоб переміни у вас були в роботі, хтось звільнявся, йшов на роботу, хтось йшов з найму сам на себе, хтось блог вів і не бачив результату, якісь нові перемоги такі маленькі, конкретні ви будете бачити. Тут по справедливості ви заробили так, як старалися, так і отримаєте. Тут вас ведуть в звізду, хто шукав роботу, знайде роботу. Тут у вас завершується етап, коли ще все пропало, тут іде до завершення. Робота буде, робота буде. Головне не бути ледачими сраками, як я кажу, а якщо є якісь замовлення чи є якісь нові якби там співбесіди, то йти і розглядати їх. Тут вам дають... Да, тут фортуна на вашому боці буде, робота буде, робота буде. Що по фінансах буде чекати? Ви будете задоволені. В кожного задоволене фінансове положення своє, комусь 10 тисяч окей, а комусь 100 тисяч мало. Да? Тобто ви будете задоволені, тут вам іде покращення. Головне, не ловіть гав і поки ви там стісняєтеся, хтось бере і досягає своїх цілей. Всім похір на вас, а ви ще стісняєтеся. Я теж колись така була. Все, нема часу. Пішли, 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 работаємо, заявляємо про себе в світ і так далі. Не скромнічайте. Це нав'язане чувство вини, яке нам нав'язали в дитинстві. Ну позбудьтеся його і живіть, бляха, вже нарешті своїм життям. Хватить сидіти в тіні, пора виходити на світло. І останній пункт для першого варіанту, яке попередження, може підказка для вас на цей місяць. Попередження. Попередження знов про мужчину, зверни увагу, знов якийсь мужчина, незрілий мальчик залетить в твоє життя, твоя задача його відсікти. Ну це, напевно, твоє знайомство, яке випадало. Да. І ти тут дуже переживала по фінансовій сфері, не переживай, твоя п'ятерка пентаклів завершується, нафіг її туди. Іде сонце, сила. Докладай сили, вір в себе, сіяй, і в тебе все вийде. Ще давайте підказку для вас від вищих сил.
Підказка від вищих сил на цей місяць. Ти маєш в цьому місяці набратися мудрості. Пам'ятай про свій досвід, який ти вже набралася. Тут дуже мудрі душі, і змія, і сови — це мудра душа. Оцю свою мудрість не тільки совєти всім роздавай, а використовуй в своєму житті. Ти по заслугах будеш нагороджена, вінок вдітий дівчини, ти будеш нагороджена за те, як ти старалась над своїм життям. І ти відчуєш, що ти переродилась. Тобто ви відчуєте, блін, ну старі двері я вже закрила, а в нові вже заходжу. Ви відчуєте, тут будуть в когось завершення трансформації. Що не може не радувати? Да, трансформації ваші закриваються, прям карту достала. Хто над цим працював? Компас в тебе в руках, в тебе переродження, новий шлях. І швидко-швидко в твоє життя залетять дуже класні переміни. Які класні переміни в вас залетять? Карта багатства і карта скорості. Для сміливих, для тих, хто іде, для тих, хто щось робить, а не тільки жує соплі і каже: да-да-да, я осознала урок. Урок осознала, хорошо, а далі прийшла, проработала і пішла далі. Багатство тут, когось ведуть в багатство. Тут хтось запустив класний цикл, хто працював над собою. От в мене було недавно день народження. Я один цикл закрила, другий відкрила. І попередній свій рік, да, календарний, від дня народження до дня народження я посилено працювала над трансформацією себе. І я жду на плоди. Я їх бачу, вони ростуть, розширяються, я розширяю свою фінансову ємкність і так далі. Але я щось для цього роблю, а не тільки дивлюсь розкладики. Тому, хто хоче теж бачити свої результати, працюйте, не лінуйтесь над собою. Найкраща робота і інвестиція – це інвестиція в себе. Ви спочатку вкладаєтесь в себе, трансформуєтеся, вчитеся в мудрих людей, а потім ви це там монетизуєте, використовуєте в своїй роботі, в своєму житті використовуєте. І потім вам сторицею це і повертається чим? Успіхом, фінансовим успіхом, зустрінете партнера, бо трудились над цим. У мене дівчинка, яка не лінувалася і <clears throat> час від часу приходила в трансформації, свідомо сама їх приходила. І зараз не вона бігає за чоловіками, а вона сидить і серед гарему вибирає. Так, а це що собою мужчина представляє, а цей, а цей, і цей. Підняла свою самооцінку, росте в кар'єрі, в своїй творчості росте, але вона свідомо пішла в це все, щоб її життя і непотрібні чоловіки не розрушали її. Отакий підхід дає класні результати і дуже гарні новини мені пише, не буду вам нічого розказувати. Це все таке індивідуальне і потаємне. Далі, другий варіант, хто загадав. Другий варіант, хто загадав, які енергії у вас будуть в липні, які енергії у вас будуть в липні.
Перемога. Перемога в чомусь. У вас будуть завершуватися якісь іспитання в житті. Прям ви відчуєте, хтось документи про розлучення отримає, да? Хтось вирішить якісь питання, які довгий час тягнулися. Да? Десь ви тут отримаєте перемогу у чомусь. В когось це буде зв'язано з роботою, в когось фінанси, може, з кимось ділили гроші, там, за дітей якась війна. Тут у вас було розчарування, розбите серце, таке відчуття, що весь світ мене тільки предає. І ви тут теж виходите в свою імператрицю. Тут ви завершуєте якийсь такий, знаєте, крутий урок, іспитання. І мені тут іде, що ви тут проходили урок не тільки в одній темі. Тут ви, знаєте, стали на свій новий шлях і пажом ви крок за кроком, крок за кроком лізу до своїх перемог. Дуже класні карти. І на другий варіант ви тут класні уроки здали. Уроки здали, де ви спочатку були в соплях, в трьохугольниках з розбитим серцем. Тут все-таки був мужчина, який вас предав, і це підштовхнуло до нової версії вас. Це у вас трансформація, чоловік даний був для трансформації, і ви тут ідете, ростете у фінансах і починаєте втілювати свої мрії. Тут королева Пентаклі на вас падає і падає исполнение мечты. Майже ті самі карти, що і на першому варіанті. Ви будете щось святкувати, і нарешті на вашому горизонті зійде сонце. Так, наступне, любовна тема. Що вас чекає в липні в любовній темі для одиноких і для тих, хто в парі? Для одиноких, що вас чекає? Що вас чекає в липні місяці? Що вас чекає? Нема тут для вас хороших новин, на жаль, стабільні обмани в вашому житті продовжуються. Тобто, якщо ви знайомитесь з якимись мужчинами, тут предательство за вашою спиною, тут головний ваш урок, що коли ваше поле заходить якийсь новий мужчина, ви його там, можливо, скануєте, розумієте, що це за фрукт, і зразу достаєте ножі. У вас внутрішня боротьба з чоловіками. Тому на сьогоднішній день ви тут займаєтесь більш своєю роботою, розвитком, но, на жаль, поки любовна тема лишається на стопі. У вас тут в липні може запуститися переход в любовній темі, в вашій підсвідомості, якщо ви цим будете займатися. Вам тут треба пропрацювати любовну тему, родові програми. На вас впливають родові програми, батьківські сценарії, оце вам заважає. Попрацюйте з цим, і буде вам переміна в любовній темі. Я кажу, карта туз мечей, відріжте ці сценарії, тому що так і надалі, поки що в липні будуть продовження.
В ваше життя можуть навіть і приходити чоловіки, але вони всі будуть для вас кармічні і вони будуть заводити через біль вас у вашу ж трансформацію, бо ви міняєте чоловіків, а сценарій той самий. Тому тут таке попередження в любовній темі: працюйте над собою. Вам до Верховної Жриці, вона вам прочистить мозги. Хочете до мене, пишіть в Директ, хочу до вас на консультацію. Попрацюємо саме в любовній темі, яку карму ви напрацювали, які родові історії, яка там програма одиночества вона у вас точно є, пропрацювати і вашу особисту програму, і програму роду, прокляття якісь є, да? Тобто прокляття, ну, це езотеричною мовою, психологічною мовою це програми, які діють на вас, які діють на ваших жіночу половину, вашому роду. Працюйте над цим, і буде вам щастя. Оце і є ключом, те, що я сказала, для вашої трансформації, щоб ви вийшли з отшельника. Поки ви це не пропрацюєте в собі, ви будете в отшельниках, ви можете бути з токсичним партнером, це таке одиночество вдвоєм. Якщо ви задолбалися вибирати не тих чоловіків і розтрачати себе на непотрібних чоловіків, велком, запрошую. Сьогодні була клієнтка в регресі, ми вже з нею працювали. Мені страшно, але я йду, бо я замахалася для всіх жити. Для всіх. Жінка не спіла народитись, вона всім должна. Ні, жінка повинна собі долг в першу чергу віддати і зайнятися собою. Так, наступний, хто в парі, що вас буде чекати? Ну, тут якісь трешові історії, липень якийсь буде дуже кармічний. Тут вас або застой, або ви розійшлися, або ви на паузі. Тут що буде вас чекати? Можливо, буде якась поїздка, можливо, між вами відстань, не знаю, там чоловік в командіровці, на війні. Тут у вас буде зустріч, поїздка, можливо, ви просите про цю поїздку, але не пускають вас там з якихось причин. Тут якісь будуть доленосні переміни, і я хочу сказати, що саме в другому варіанті, в тих, хто в парі, якщо у вас були якісь скандали, якщо у вас були розмови про розлучення, ви тут будете завершувати цей етап. Хтось буде розходитися, а хтось буде далі сидіти в своїх аб'юзивних стосунках. Вибирайте, якою дорогою вам іти. Тут все погіршення. Тут аля сім'я на публіку, но в сім'ї повний піздець, вибачте за мій французький. Тут ви проходите в парі своїм токсиком чи жертву. Ви тут в жертві. Чи сидіти вам далі в ній? Окей, сидіть. Далі вищі сили руками інших людей будуть це розвалювати. Руками інших людей, так як я і сказала, будуть розвалювати цю пару, тому що сміливості розійтися ви не маєте, тому що сім'я бездуховна, це аля ми граємо на весь світ, ми щасливі. Но ви предаєте себе І кожен день потрохи помираєте. Тому схаменіться, подивіться, що ви робите своїм життям. Якщо вам пофіг на себе, подивіться, на що дивляться ваші діти, якщо вони у вас є, якщо вони там малолітні. Вони точно таке саме життя, як мама, тато живе, таке і вони будуть жити. І потім не дивуйтеся, чому ваші діти такі нещасні, хірові в них невістки, хірові в них зяті. Це не вони хірові, це ваші діти травмовані, перепроживають ту саму хуйню, яку проживаєте ви. Тому в один момент собі я сказала: ні, мої діти на цю херню дивитись не будуть. І як страшно мені не було, я зібрала дітей і пішла в нікуди. Ну, на це мають сміливість не всі, я теж даю собі отчёт. Хорошо, наступне питання. Наступне питання. Фінанси, робота. Що вас буде чекати? Фінанси, робота. Фінанси, робота. Ну, гроші будуть, гроші будуть. Не переживайте, не падайте духом. Будете докладати зусиль, буде багато замовлень, робота. Вообще, супер. Тут вам така перспектива. Переключіться з тої жертви свої на свою реалізацію. Тут когось сцена чекає, тут хтось блог в мене почне нарешті вести. Вам на сцену сіять, а вас ваш аб'юзер тушить. Ну, перестаньте вже це робити. Перестаньте. Там вогнегасник вже кінчається, вже вищі сили скоро вашому тушителю, пожарнику, перекриють кислород. Ваша задача засіять. Ну, от з тим партнером, з ким ви є, не засіяєте. Так, робота тут буде, тут будуть якісь успіхи в роботі, що не може не радувати. Можливо, якісь нові замовлення, можливо, хтось тут навіть буде звільнятися з одного місця, переходити в інше місце. Тут перемога, удача, і якийсь мужчина може вам запропонувати роботу. Не впустіть свій шанс, ви будете задоволені і виростете у фінансах. Беріть шанси. Да? Беріть шанси, і поки ви думаєте, хтось впустить цей шанс і просре хороший куш. Вам це дається для того, щоб ви повірили в себе. Це може бути якесь підвищення кваліфікації, не знаю, там начальник звільнився і вас посадили на це місце, а ви очкуєте. Беріть все в свої руки і будьте як Маргарет Тетчер, правительницею, мудрою жінкою і так далі. Не знаю, чи то вона, але згадалось ім'я. Вам буде дуже подобатися успіхи в роботі, нові починання, нові проекти, нова робота. Тут хороші карти падають на дуже багато буде перспектив. Ваша задача не просрати ці перспективи. І давайте підказку на липень місяць в другому варіанті. Попередження те, що в тебе буде трансформація, хочеш ти того чи не хочеш. Тебе будуть вимушено заводити в трансформацію. Трансформацію тебе будуть заводити однозначно. Знову говорять про те, що тобі будуть дані якісь класні шанси в роботі, фінансах. Хтось прям буде, можливо, розширяти свою фінансову ємкість, і вас будуть заводити в страхи. Умовно, як це працює? Ви там умовно поставили собі ціль, маніфестували, попросили роду, попросили вищих сил. Там я хочу там умовно заробляти, там, не знаю, 10 тисяч доларів. І вам дають, підкидають вам шанси через руки інших людей. А ви боїтеся через страх і брати це. От ваша задача йти в страх і брати, і бороти свої страхи, пропрацьовувати. І саме там, де страх, там ваші ресурси. Вас будуть вимушено заводити те, що просили, те й отримуйте, розпишіться. Будуть завершуватись якісь страхи в вашій робочому моменті, буде продвіження. У вас буде завершаючий липень, крутий трансформація і в любовній темі буде, і в роботі. Тобто у вас може бути таке, <laughs> да, як я часто розказую про себе, рухне все в один момент, але це во благо для вас. Победа, победа і продвиження вообще вас в житті чекає. Тоже вам колесниця падає, як і в першому варіанті. Но ваша задача вилізти з жертви. Ваша задача вилізти з жертви. Розлучитися з аб'юзером, піти з роботи, де вас не цінують. Отут ваш урок такий буде в липні місяці. За вас його ніхто не пройде. Либо ви самі свідомо заходите і підняла горду голову і пішла, як я кажу, либо будуть там скорочення, скандали, розслідування і виженуть вас. Обирайте самі варіант. Но тільки так до нас доходить. Хорошо, ще для вас підказки від вищих сил на липень. Підказки на липень. Огонь. Ну включіть же, бляха, цей свій вогонь. Включіть вогонь і сіяйте так, як вам хочеться, а не людям. А в тебе багато якорів, які оцей вогонь твій не випускають. Ваша задача оцих якорів повикидати з свого життя. А якорі я озвучила, які. Ти будеш проходити такий тунель. Від поганого застою тебе пускають в нове життя, де є життя, бляха, де є життя, де є вогонь, де є нові шанси, де ти можеш круто поміняти на 180 градусів своє життя. Но ти в страхах сидиш. І оцей страх, він менший в тебе в десятки раз, но ти його боїшся. Не знаю, липень для вас буде огонь. Ну, хто візьме цей шанс, повірте, ви будете в плюсі. Плюсі. А ви йдете як черепаха. На сьогоднішній день ви йдете як черепаха, тому що липень вже почався. Ваша задача огню. Додайте газу, додайте газу, повідпускайте свої обіди, оце і є якоря ваші. Додайте газу, не лізьте як черепаха. Надежда, може він зміниться, може все наладиться. Ні, ніфіга не наладиться. Закривайте оцей свою карму, кармічні свої контракти з своїми партнерами. Ви настільки втомилися, настільки втомилися, що у вас повний хаос і в голові, і в житті. Ваша задача цей хаос привести в порядок. І він буде погіршуватись, якщо ви не займетесь в липні цим. Темні сили вам кажуть. Що кажуть? Гнилих людей, з гнилими людьми пора прощатись. Темні сили вам говорять. Ви чуєте, що я вам кажу?
А ви як той баран. Ні, я ще не готова, ні, та куди я піду, та кому я потрібна. Темні сили вам кажуть: закривай двері в прошле минуле і не бери звідти гнилих людей, які тобі не потрібні. Теж у вас етап переродження. Тут у вас глобально буде запускатись трансформація вашого життя, а в першого варіанту йшло, в них завершення вже йде. Вас теж садять в переродження, в трансформацію, і трансформація буде жорстка у вас, тому що ви цепями тримаєтеся за те, що вже давно пора відпустити. Далі, бумерангом, після того, як ви пройдете круту трансформацію, і це у вас трансформація буде не місяць, не два, це може бути трансформація, вона почнеться у вас в липні і вона буде затяжна до кінця року. Мені так іде. І якщо ви її з гідністю пройдете, проснетеся, бумерангом вам буде багатство. Ну ви оцей нагороду побачите чуть-чуть пізніше. Зараз вас вищі сили попереджують, що саме на етапі липня запущена крута трансформація у всіх напрямках. Ваша задача не панікувати, не йти запивати цю трансформацію, да, в алкоголь, не в депресію не падати, а просто зрозуміти, це тобі треба во благо, тому що сама ти в трансформації не хочеш, а перемін в житті хочеш. От вас насильно будуть садити в трансформацію. Хтось це вже відчуває, що да, блін, в мене ж круто міняється життя, а хтось відчує чуть-чуть пізніше в липні. В липні у вас починається новий етап вашого життя. Ваша задача нічого і нікого не тримати в своєму житті. Ці всі зміни вам будуть на благо. Повірте, важко, страшно, ніхто не дає гарантій на майбутнє, але повірте, коли ви пройдете цей шлях, ви подякуєте сама собі і сам собі. Тому я бажаю всім гарячого липня. Хай він буде теплий, хай він буде наповнений, знаєте, такими хорошими звістками, і те, що у вас не вдається, дайте собі чітку установку, значить, мені це не треба. Якщо люди якісь ідуть з вашого життя, значить, їхня місія в моєму житті завершилась. Прощайтеся, набивайте шишок, рухайтеся, вставайте, впали, вставайте. Кому я потрібна для трансформацій, всі залітаємо в Директ і пишемо «хочу на консультацію».